Усім привіт! На минулому занятті ми з вами знайомилися з відчуттями. Увага! Поміркуйте та пригадайте, які існують органи чуття. Ніс. Він відчуває аромати, язичок, який відчуває смак, очі, які бачать об'єкти та кольори, вуха чують звуки, шкіра відчуває біль, холод, тепло. Тож пропоную сьогодні продовжити екскурсію нашим тілом. Дівчатка і хлопчики, мами і тата, діти і дорослі. Це все люди. Їхні тіла влаштовані за однаковим принципом. Та при цьому ми всі різнимося між собою за кольором волосся, очей, шкіри, а також за формами та розміром. Але всі тіла складаються з однакових частин. Подивіться уважно в дзеркало на себе та подивіться на своїх батьків. Увага! Поміркуйте, що в нас однакового? З яких частин складається наше тіло? У кожного з нас є голова, тулуб, дві руки та дві ноги. Усі частини тіла виконують різні функції. Увага! Поміркуйте, що роблять ноги? Ходять, стоять, стрибають, бігають, присідають. Увага! А коли нам потрібні руки? Коли щось беремо, тримаємо чи гладимо. Дітки, наша голова рухається, тому що її тримає шия. Завдяки шиї голова може нахилятися вліво, вправо, вперед, назад. Увага! Поміркуйте! А для чого нам з вами волосся? А волосся нам потрібно, щоб захищати нашу голову від сонця, дощу чи вітру. А також у нас з вами є тулуб, і він може згинатися вперед-назад, а ще повертатися в різні сторони. А зараз пропоную перевірити, що ж ви запам'ятали. Увага! Поміркуйте, скільки у вас вушок. На чому є долоньки?
Скільки пальців на двох ногах? Чим ви бігаєте та стрибаєте? А зараз вам пропоную трішечки погратися і скласти пазл. Переходьте за посиланням.